Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії працює Богдан Амосов. Сьогодні у тимчасово окупованому Скадовську Херсонської області прогриміли вибухи. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про приліт по базі росіян. Також раніше у мережі повідомляли про ймовірні влучання у бази росіян на Арабатській стрілці. Ну і сімнадцятого жовтня також у Скадовську чули вибухи. Уже в мережі з'явилися фотографії місця прильоту і повідомляється також із зет-каналів, те, що там дійсно могло знаходитися, могла знаходитися будівля штабу російських окупантів. Нині йде розбір завалів. Зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
От, власне, Скадовськ, події там, які, яке значення вони мають, що там у окупантів і взагалі яке значення це місце має для окупантів?
Загалом це має значення з точки зору проведення нашої, наших дій, нашої операції на лівобережжі Херсонщини. От там зараз ведуться бойові дії, які, я думаю, мають на меті проведення флангової операції, якраз розширення, розширення плацдарму і ще, скажімо так, спроб досягти цього року певних проривів на фронті. І якраз Скадовськ, Арабатська стрілка, там розташовувався штаб. А, одне, скажімо так, я його називаю виїзне, знаєте, місце дислокації для виїзних засідань штабу армії Днєпр, цього угруповання, тому що вони туди їздили проводити штабні засідання, там різні і так далі. Ну і туди по ним прилітало. От, і на сьогоднішній день про долю Теплінського, який зараз очолює штаб Дніпра, невідомо, де він подівся. Він взагалі десь, мабуть, активно ховається, тому що тоді удар наносився, коли він якраз там перебував із командуванням. А що стосується Скадовську, це база забезпечення. Там були російські війська, вони були і на території заповідної зони на Джарилгачі острова. Вони знаходяться безпосередньо поруч і в Скадовську, це вже на материковій частині, це вже там вони мають обладнані позиції, якраз склади з боєприпасами, пункти забезпечення російських військ, якраз армії Днєпр, цього угруповання, яке відповідає, зокрема, за захист і оборону лівобережжя. Тому з точки зору наших дій наступальних абсолютно логічно, що вражаються тили ворога в цій частині, щоб, ну, скажімо так, створювати, створювати серйозні проблеми з логістикою російським військам.
А як загалом нині можна описати ситуацію на півдні? От маємо три таких фактори, так? Один – це в тому числі бавовна, яка час від часу трапляється, і ось один із прикладів цього. Інший, інший аспект – це атаки і наступ, які продовжуються Збройними силами України в районі Роботиного. Ну і третій аспект – це, власне, ситуація на лівому березі Херсонщини. Карта Deep State вчора замалювала цілу смужку зеленим на лівому березі. Тобто там щось на кшталт плацдарму начебто вимальовується.
Ну, там тривають дії українських військ по створенню цього плацдарму вже десь близько місяця, якщо не більше. І, звичайно, що, скажімо так, це потрібно робити з двох цілей. Це має містити дві цілі. Перша ціль – це або проведення наступальної флангової операції проти військ ворога, яка має на меті дуже серйозні наслідки для нас позитивні, для ворога ні. Чому? Тому що в разі там проходження, звільнення Олешек, звільнення Нової Каховки і створення плацдарму там, скажімо так, з метою ведення наступальних дій, це би дало перспективи витісняти деякі угруповання російських військ далі в Крим або відрізати їх від е- забезпечення. Друге, витягувати значні обсяги російських сил з того ж Мелітопольського напрямку, з-під Токмака, чим давати можливість нашим силам продовжувати наступальні дії там, тобто з, з двох боків уже. Ну і фактично створювати серйозні логістичні проблеми для окупанта. Ну от, власне кажучи, це одна ціль. Друга ціль – це просто сковування російських підрозділів, але все ж таки межа цьому сковуванню приходить часова, тому що це не можна робити безкінечно, не можна просто знаходитися на лівобережжі, перебувати під обстрілами і не діяти. Тобто тоді потрібно відходити вже на правобережжя і там маневрувати, коли ворог намагається щось застосувати. Але якщо залишити плацдарм лівобережжя зараз окупантам, я майже впевнений, що вони зроблять з нього те, що вони зробили на Мелітопольському напрямку, замінують, окопаються, і потім його штурмувати буде дуже складно. Тому як будуть розвиватися події, побачимо. Або це буде все ж таки стрімкий наступ тут, або, зрештою, це будуть бойові дії з метою сковування, внаслідок яких наші сили можуть відійти знову ж таки на правобережжя.
Разом із цим секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов зробив таку цікаву заяву, те, що Україна має шалені успіхи на кримському напрямку. Він висловив при цьому впевненість, що будуть іще приємні новини щодо нищення окупантів та ресурсів там. В чому, власне, полягають ці успіхи? Так, Збройні сили України нищать склади, Підбивають човни Чорноморського флоту, бавовна трапляється регулярно, але ж там і складів, і човнів іще багато.
Багато. Ну, для цього йде комплексна стратегія. Насправді, ураження, які ми бачили, які були по Севастопольському заводу і по заводу в Керчі, я думаю, що першочергово пріоритетна ціль – це були самі заводи. Тобто це ж було не просто знищити підводний човен, хоча це велике досягнення, насправді безпрецедентна. Росія не втрачала підводні човни фактично так в бойових умовах з часів Другої світової війни, саме в бойових умовах, коли вони вражалися. І тому це дуже важливо. І це зменшення можливостей ворога. Що ми можемо зараз констатувати? Але основна ціль, я думаю, це не давати можливості окупантам використовувати ці заводи в Криму за призначенням, щоб вони ці всі роботи по ремонту, по оснащенню, по проведенню робіт регламентних виконували в Новоросійську. А це все час, це ресурс і це зволікання, тому що Новоросійськ всі прийняти одночасно не може. Тому це важливо. Загалом, що стосується Криму, має бути дві стратегії, і вони є. Це морська стратегія, тобто знищення і зменшення можливостей ворога в Чорному морі, зменшення його потужностей Чорноморського флоту, і ми це бачимо. І друге – це сухопутна частина, війна на суходолі, яка стосується того, що треба вражати тили, якраз бази, якраз склади з боєприпасами, зі снарядами, які використовуються для забезпечення російського угруповання військ на півдні, на окупованому півдні нашої держави. Що можна констатувати? Попри те, що Росія дійсно має ще потужності флоту свого, ми суттєво обмежили, Україна суттєво обмежила можливості російських військ діяти в північно-західній частині Чорного моря, саме кораблів, саме їхнього корабельного угруповання. Тому що якщо повномасштабне вторгнення російське розпочиналося з того, що російські кораблі, зокрема десантні і кораблі підтримки, стояли на узбережжі Одещини, і їх можна навіть було побачити іноді і без бінокля, а так, якщо придивитись, тобто на відстані артилерійського пострілу з корабельної артилерії, зараз це неможливо. Ні висадка десанту, ні підхід кораблів з, з метою артилерійського обстрілу вони не можуть це зробити. Бо є надводні дрони, є протикорабельні ракети і інші засоби. То відтак вони не можуть влаштувати повноцінну блокаду, тобто заблокувати взагалі морське сполучення українських портів на виході безпосередньо з цих портів. І це суттєво, і це вже стратегія, яка працює, наша морська. Єдине, що треба розуміти, що ворог не позбавлений здатності ще наразі здійснювати запуски калібрів, хоча мінус один катер «Аскольд» в Керчі вони вже мають, і це важливе наше досягнення. І так само, що вони намагаються використовувати, це перевагу в повітрі. Тобто активне використання авіації і, зокрема, от це судно, яке під, під прапором Ліберії було пошкоджено. Воно було пошкоджено якраз ракетою, яка була випущена із російського літака. Тобто ось ще в повітрі Росія домінує там, ну тобто в певній частині, вони не залітають в зони дії наших засобів П П О, але використовуючи авіацію, шахеди. А що стосується, тобто тут, ну, але ми маємо серйозні успіхи в цьому, в позбавленні російських можливостей діяти в Чорному морі. А що стосується уражень аеродромів і складів, ну це ще потрібно працювати за рахунок того, щоб розвивати, збільшувати, скажімо, кількість засобів ураження цих об'єктів. Нам потрібні і ракети, і дрони для того, щоб збільшувати інтенсивність вогню по, по об'єктах ворога в Криму.
Так, дійсно, речник військово-морських сил Збройних сил України пан Плетенчук зазначив, що після визволення вишок Бойка у Чорному морі тривалий час російські кораблі не спостерігають у південно-західній та північно-західній частині моря. Утім, Росія вдається дійсно до частіших атак із повітря, як дронами, так і ракетами. Ну, і ви, власне, згадали ось вчорашній випадок, коли проти радіолокаційна ракета Х тридцять один П вдарила в напрямку один із, одного з портів Одещини і влучила в цивільне судно під прапором Ліберії, і загинув лоцман. Як ви могли би оцінити, чи ось така історія може якось вплинути на роботу зернового коридору?
Я думаю, що навряд чи, тому що сама ситуація з зерновим коридором, вона склалася така, яка от вона є ризикована не сьогодні і не під час вчорашньої атаки. Тобто, я думаю, що ті, скажімо, кораблі, ті компанії, які здійснюють перевезення, судновласники, вони дуже добре усвідомлюють і розуміють всі, всі ризики цієї ситуації. Тобто вони прекрасно розуміють, що є російська авіація, що Росія здійснює агресію збройну проти України і усвідомлюють, що можуть бути різні випадки і ризики. Тому мені здається, що ті компанії і ті судна, вони вже, ну скажімо, прийняли ті ризики, застрахували відповідно їх на великі суми, я думаю, тому що страхові платежі, вочевидь, виросли за таких умов. І, в принципі, будуть продовжувати свою роботу. Навряд чи це, це може якимось, ну, це може на якийсь період призупинити, але я не думаю, що це вплине безпосередньо на роботу зернового коридору.
Ми ще маємо дуже складну ситуацію на Сході. Ситуацію в Авдіївці вже характеризують як напівоточення. Як повідомив боєць, представник сто десятої окремої механізованої бригади, окупанти туди нагнали сорок тисяч резервів особового складу, накопичують боєкомплект усіх калібрів, готуються до наступних атак. Ну і разом з цим, якщо беремо ситуацію за минулу добу, то зі сторони ворога найбільше атак було саме на Бахмутському напрямку. Що відбувається нині на Сході?
Ну, ситуація різна, залежно від напрямку, характеризується. Єдине, що спільне, це те, що е, по, по всій протяжності фронту на Сході ворог дійсно веде наступальні дії. Ну, просто різна інтенсивність, різна кількість підрозділів, і, але, скажімо так, е, визначальним є для всіх цих напрямків те, що немає якихось істотних успіхів. Ну, якщо під Авдіївкою дійсно за рахунок попередніх атак ворог має тактичні успіхи і здобутки, тобто просування, на Куп'янському напрямку там незначні тактичні успіхи, деякі вогневі позиції, але це не впливає, це взагалі протягом там того, що вони змогли добитися протягом кількох місяців. На Лиманському напрямку так само у плани ворога входило почати масштабні наступальні дії, але вони змушені відправити частину своїх військ із Лиманського на Авдіївський напрямок, оскільки їм там не вистачає для концентрованості удару. На Бахмутський напрямок ситуація, скажімо так, стабільно складна відносно того, що просто е, там ця ситуація, вона виникає, ну, доволі часто, коли наші сили йдуть в наступ, відвоюють позиції, а потім ворог намагається відкинути наші сили, зайняти рубежі. Ну, тобто ось такі локальні е, дії ведуться. Просто загалом стратегічно Росія прагне змусити наші сили відійти з півдня, і щоб на півдні ситуація заморозилася, розвивалася тільки на сході. Це є першочергова мета ворога зараз, щоб ми забули остаточно про лівобережжя, про Мелітопольський напрямок, а всі наші сили були скеровані на схід. Ну, от, власне кажучи, цього вони прагнуть, тому вони активізують, але очевидно і видно те, що е, перекидання військ до Авдіївки свідчить про те, що вести масштабні дії по всій лінії фронту на сході від Куп'янська до Авдіївки складно окупантам, тому вони концентрують і вибирають зараз е, можливий напрямок для основного удару саме, як, саме Авдіївку. Е, от, власне кажучи, те, що там відбувається.
Тим часом Росія намагається вигрібати техніку, де тільки може, чи шматки цієї техніки. Ось видання Wall Street Journal пише, що Москва намагається повернути частину зброї, яку вона експортувала до таких країн, як Пакистан, Єгипет, Білорусь, Бразилія. Зокрема, в квітні минулого року делегація російських чиновників, яка відвідала Каїр, Каїр, просила президента Єгипту повернути понад сотню двигунів з російських вертольотів, які були потрібні Москві для ведення війни проти України. І цей президент погодився. сто п'ятдесят двигунів, ймовірно, будуть поставлені от наступного місяця. Все ж таки півтора роки знадобилося, аби пройшло між домовленостями і поставками. А скільки в Росії ще може бути ось таких от партнерів, таких от закромів, з яких вона може витягати техніку для своєї агресивної війни?
Ви знаєте, що не нова історія насправді, тому що на фронті ще раніше фіксувалися у нас російські танки, а індійська версія експортна, тобто ті, які з Росії постачалися в Індію і які були відкликані, або які були заплановані до поставок в Індію, але не поставилися. І тому що потрібно було використовувати на фронті, потрібно було оперативно латати потреби по втратах власної бронетехніки. Загалом ця ситуація досить така промовиста, тому що з одного боку Росія дійсно має свої підприємства військово-промислового комплексу і має можливості здійснювати ремонт і виробництво зброї, але видно, що інтенсивність бойових дій змушує їх фактично зривати контракти чи, скажімо так, відтерміновувати контракти зовнішні на постачання зброї для того, щоб вирішувати власні оперативні потреби, оскільки власний військово-промисловий комплекс не справляється з темпом. От, тобто вони втратили темп, якраз пов'язаний із ремонтом і оснащенням техніки. Очевидно, що гелікоптери входять цей, входять в цей перелік, тому що є велика кількість застосування їхньої армійської авіації, яка здійснює значну кількість вильотів по кількасот кілометрів постійно. І, звичайно, що це не може не впливати на моторесурс тих же двигунів, які потребують ремонту, а з часом і заміни, відповідно. Ну от, власне кажучи, тому я думаю, що а, це відкликання таких контрактів відбувається, що зрештою призведе до того, що Росія втратить свої позиції на ринку озброєнь світових, і що, скажімо так, зараз вона отримує потужну антирекламу, тому що країни, які розглядали варіанти закупівель зброї або інших там систем, потрібних їм для ремонту зброї, яка раніше була поставлена Росією чи ще Радянським Союзом, вони почнуть змінювати свої програми і переорієнтовуватися на інших виробників, які здатні їм це поставити. Відповідно, Росія буде втрачати, скажімо так, надходження фінансові від того, що продає цю зброю за кордон. Відповідно, скажімо, втратить імідж і репутацію на ринку озброєнь світових. Ну і, звичайно, що це негативно позначиться дещо на їхньому військово-промисловому комплексу, тому що вони ж так само фінансували власний В П К, зокрема від того, що частину їх покривали зовнішні контракти на постачання зброї за кордон. Тому, ну і це характеризує загалом ситуацію з тим, що далеко не все в них так добре, як намагається російська пропаганда це подати.
А яка ситуація у нас в контексті того, що нині, схоже, з'являються такі певні проблеми із фінансуванням зі сторони Сполучених Штатів? От буквально у них десь мільярд залишився, і в Білому домі кажуть, що використали майже всі кошти, які були зарезервовані Конгресом раніше, і треба, власне кажучи, виділяти нові. Чи може відбитися це якось на подіях на фронті?
Я сподіваюся, що ні, тому що ми отримуємо зараз подекуди надходження ще від тих програм, які були виділені раніше гроші, і від Є С, до речі, і від Сполучених Штатів. Тобто ми доотримуємо ту допомогу, яка нам була обіцяна ще раніше, протягом цього року. І вона надходить. Тобто це стосується і снарядів, і мін, і інших видів озброєнь, і ремонту бронетехніки, і постачання систем П П О, і інших, і інших видів озброєння, які нам потрібні. Тобто у нас не виникло зараз якоїсь паузи з отриманням зброї. Але, звичайно, що на майбутнє потрібно фінансувати додаткові пакети, і на це потрібні кошти. Я думаю, що від того, який пакет буде від Сполучених Штатів, будуть орієнтуватися багато в чому інші країни Заходу, Є С. Тому для нас дуже важливо зараз буде, ну, от, скажімо так, найближчі тижні, тому що саме зараз буде визначатися пакет допомоги на наступний рік для України від, від Сполучених Штатів. Він може складати понад шістдесят мільярдів доларів, але зрозуміло, що зараз ситуація з голосуванням в Конгресі, в Палаті представників, з Сенатом, є різні там думки і позиції. Ну, але я думаю, що ясність і визначеність буде внесена протягом кількох найближчих тижнів, тому що закінчується цей рік, починається наступний. І мені здається, що ми не мож... Ну, і я думаю, знаєте, що все ж таки катастрофи не відбудеться, що пакет допомоги він буде ухвалений для України. До речі, вже пакети допомоги розраховують інші наші партнери в Європі. Це Нідерланди, це Данія, це Німеччина, це Бельгія, це Франція, які готуються фінансувати нас на наступний рік, аби ми не закін-, не залишились взагалі без підтримки.
Пане Олександре, дякую вам за те, що долучилися до нашого етеру. Дякую, що знайшли можливість. Олександр Мусієнко був на зв'язку зі студією Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.